Запах газу почули зранку, говорять місцеві мешканці. Сморід був по усьому селі. Спочатку тамтешні подумали, що це витік газу. На місце виїхала аварійна служба, але аварії так і не знайшли. Виявилося, сморід йде від звалища промислових відходів, що поряд з селом. Вчора, 17 травня, туди завезли бочки з залишками рідини.
Була виявлена речовина метилмеркаптан, яка відноситься до речовин другого класу небезпеки. Крім того, вона рідка, в рідкому стані, що недопустиме для захоронення на Смирнівському звалищі.
У селі одразу організували інформування людей. Їм пояснили, що сморід не від газу, а речовини, яка придає йому запах.
А это вот добавляется специальный ароматизатор, чтобы мы чувствовали запах газа. Автобусы стоят, Шатовская школа готова, там чай, кофе. То есть, если кому некомфортно, передавайте, можно поехать.
Виїжджати з села люди не бажають, але заради безпеки освіта організувала евакуацію школярів у сусіднє село.
Заходи такі вживаємо, швидка допомога була, трьом дітям дійсно стало зле. Зрозуміло, що запах розповсюджувався скрізь і скрізь, тому, не очікуючи ніяких засідань, комісії прийняли рішення про призупинення навчального процесу. Дітей відправили до Веселого в сільський клуб, організоване підвезення гарячого харчування безперебійно.
На місце прибула обласна хімічна лабораторія. Обстеження показало, що загрози для населення немає, лише дискомфорт від запаху, повідомляє сільський голова Олександр Хопта і додає, запах вже вивітрюється, але додатково ще мають зробити проби землі.